На жаль, саме такі реалії роботи бізнесу у прифронтовому Запоріжжі. Тут релоковані з окупації бізнеси відновлюють свою роботу. Та бізнеси, що постраждали від прильоту, відбудовуються за власний рахунок та продовжують працювати у прифронтовому Запоріжжі. Що запоріжці та гості міста хочуть сказати підприємствам, які, попри релокацію з окупації та обстріли, продовжують працювати у прифронтовому Запоріжжі? Дізнавались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Виразити подяку, бо це надійний тил. Люди роблять все заради інших людей, і це потужно. Це мотивує, це надихає і разом до перемоги. Всі улюблені заклади, які у мене були, вони залишились в Маріуполі. Тому є деякі місця, але я не пам'ятаю назви.
Я вам більше скажу, що я маю відношення до таких підприємств, я їх підтримую, працюю, залишаюсь в рідному місті. Звичайно, боюсь, але живу далі.
Це героїчні люди насправді, які тут працюють, і коли ми маємо змогу підтримувати, ми відвідуємо якісь заклади, щось купуємо, щоб їх підтримувати. Хочемо побажати їм сили, щоб вони, незважаючи ні на що, продовжували працювати.
Пытаемся как-то что-то где-то работать, продолжать радоваться жизни, скажем так, вопреки всему. Ну, в принципе, я рада, что наши люди этим занимаются. Я сама тоже с оккупированной территории, с Луганской области. Занимаемся, работаем, как-то продолжаем жить.
Дякую, що навіть у такі часи вони не опускають руки і продовжують робити свою справу.
Були колись в мелітопольській кав'ярні тут в Запоріжжі в Каваї?
Як ще?
Каваї.
Каваї? Ні, Навіть не знав про таку.
Ніколи? Нам треба з вами сходити в кав'ярню мелітопольську у Запоріжжі. Обов'язково. Всі в кав'ярню Каваї.
Каваї.
Каваї. Каваї. Ми втратили сенс цього слова. Так. Каваї – це мелітопольська кав'ярня тут, у Запоріжжі. Розкажіть свою історію успіху.
Історія успіху була така дуже незвичайна, тому що полюбляю сам пити каву, люблю пити каву смачну. Тут багато де в Запоріжжі можна попити каву, мені не дуже сподобалося, тому вирішив відкривати свою. Тому кав'ярня Кавая – це, мабуть, в першу чергу про смак, про відносини до гостей з любов'ю, з розумінням.
А що б ви хотіли сказати бізнесу, який в прифронтовому Запоріжжі продовжує працювати і годувати нас смачною кавою?
Мабуть, хотіла сказати, треба не боятися щось робити. Це перше, тяжкий час він буде або був, незрозуміло. Треба жити сьогоднішнім днем. То сьогодні ми живі, ми цілі, тому працюємо, тому робимо щось краще вже сьогодні.
Після повернення в деокупований Мелітополь буде там ваша кав'ярня, де можна буде смачно посидіти з друзями і випити каву?
Мабуть, це вже буде не МАФ, саме в Мелітополі це вже буде велика кав'ярня в плані форматі, як можна присісти. І тому, думаю, так, звісно, це, мабуть, те, чого хотілося зробити у найближчий час, тому чекаємо українського Мелітополя.
Будьмо!
Будьмо.
Ура!